В Ужгороді завершився 18-й міжнародний фестиваль теле- і радіопрограм для національних меншин «Мій рідний край». Переможців журі обрало серед 113 претендентів. І ось зрештою головні призи фестивалю, а це золотий, срібний та бронзовий едельвейси, вручили лауреатам. Золотий едельвейс відправився до Словаччини, його присудили програмі «Ассирійські християни». Другі і треті місця серед телевізійних робіт отримали Луганське телебачення та учасники з Румунії відповідно. Головний приз у категорії радіо отримали закарпатці з програмою «Серцями в унісон», а другими та третіми стали учасники з Угорщини та представники Українського радіо. Закарпатська телерадіокомпанія отримала також відзнаку за кращу операторську роботу.
Мої герої – це українці Хорватії, галичани, які перемістилися жити туди, мешкати 120 літ тому. Тобто це нащадки тих переселенців, яких гнала, як завжди, з дому нужда, злидні. Там вони очікували отримати домівку, землі, адже це хлібороби, як ми знаємо. Натомість вони приїхали в ліси, у хащі. Їм довелося викорчовувати ці ліси, щоб отримати собі площу під житло. Тим не менш, як ми знаємо, як в будь-якій іншій країні, так і в Хорватії, почали з'являтися не лише українські хати, почали з'являтися церкви. Ці церкви досі там існують, діють, там діє українська служба. І мене надзвичайно вразили ці українці, які в третьому, четвертому поколінні зберегли мову, зберегли культуру, зберегли цю віру.